Наживалися на вимушених жебраках і щодня заробляли на них до 1000 гривень. Поліція Одеси затримала зловмисників, які утримували громадян і змушували їх просити милостиню. Вже відомо про дев'ятьох потерпілих. За вербування та експлуатацію громадян правопорушникам повідомлено про підозру.
Ми затримали трьох чоловіків, які вербували громадян для жебракування. Жертвами зловмисників були люди без постійного місця проживання і матеріального забезпечення. Їх правопорушники підшукували на вулицях та утримували в підвальному приміщенні орендованого будинку.
Щодня потерпілих вивозили жебракувати в громадські місця, саджали в інвалідні візки і цілий день наглядали за ними. При спробі втекти до них застосовувалися психологічний тиск і фізична сила, розповіли в головному управлінні Нацполіції в Одеській області. Це підтверджують зізнання зловмисників.
Чи затримували ви осіб проти їх волі?
Да.
Яким шляхом ви задіювали фізичну силу?
Ну, раз или два в голову ударить, и все.
Більшу частину виручених коштів правопорушники ділили між собою, а решту витрачали на харчі для так званих робітників і обслуговування автомобілів. Спільники утримували людей в підвалі й суворо забороняли виходити самим.
Они меня завезли на рынок, поставили меня на коляски, я просила целый день. Получилось у меня 500 с чем-то гривен, они приехали, забрали меня, забрали деньги. Они меня, получается, сказали: если ты отсюда повернешься и уйдешь, мы тебя поймаем, завезем тебя в лес, и тебя никто не узнает.
За місцем утримання завербованих чоловіків та жінок, а також у транспортних засобах, якими користувалися правопорушники, слідчі провели обшуки, вилучили гроші, мобільні телефони, чорнові записи із зазначенням прибутків, інвалідні візки, документи громадян і інші речові докази.
Під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси ми затримали фігурантів та повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. За скоєне їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Наразі слідчі клопочуть про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.